За пропозицією депутатів Вовковинецької селищної ради з бюджету громади виділено кошти на поточний ремонт укриття і даху Вовковинецького ліцею в сумі чотириста тисяч гривень, триста тисяч на ремонт укриття і сто тисяч на ремонт даху. Також виділено триста тисяч гривень на поточний ремонт укриття в дитячому садочку "Сонечко". Переможцем відкритих торгів з особливостями стала ФОП Тіторова. З понеділка розпочалися будівельні роботи по виконанню підписаних договорів на перерахованих об'єктах.
На потреби Вовковинецького опорного закладу освіти Вовковинецький ліцей Вовковинецької селищної ради виділена певна сума коштів, але ця сума виділена ці, цільово, тобто вони використовуються лише на певні потреби. А саме триста тисяч гривень виділено на поточний ремонт найпростішого укриття. Перед, передусім ці кошти будуть заплановані для того, щоб покращити безпечність укриття, а саме заміна дверей, а також замуровування скляних вікон, які поки що прикриваються мішками з піском, що є надзвичайно важливо для того, щоб убезпечити наших дітей в разі повітряної небезпеки, що може виникнути у разі повітряної тривоги. Крім того, буде прораховано влаштування ще одного аварійного виходу, крім двох, а також заміна одного з аварійних входів. Сюди також буде входити заміна двох зовнішніх дверей, двох аварійних виходів закладу освіти, які з початку повномасштабного вторгнення Росії використовуються наповну, тому що ми змушені розподіляти потоки дітей для того, щоб діти могли спуститися до сховища. Друга частина коштів – це вісімдесят тисяч, була виділена Вовковинецькою селищною радою на поточний ремонт даху, а саме часткова заміна невеличкої частини покрівлі, а мається на увазі шиферне покриття, а також заміна гребеня і побудування стиків стін, що прилягають до основної будівлі, для того, щоб убезпечити школу від протікання. А протікання даху у нас відбувається не один рік, про що було неодноразово повідомлено селищну раду. Тому, звичайно, я сподіваюся, що всі ці наші ремонтні роботи будуть здійснені в повному обсязі, і ми приступимо до повноцінного очного навчання.
Коли плануєте розпочати роботу і завершити?
Е, Планується розпочаток роботи по сховищу з понеділка, а саме з двадцять другого липня, ну а завершити будемо дуже старатися до восьмого серпня для того, щоб повноцінно пройти об'їзд і був підписаний акт готовності закладу освіти. Стосовно перекриття, не перекриття, а часткового його ремонту даху, то він буде проводитися трішечки пізніше.
Ну, але є впевненість, що якщо не до восьмого, то до першого вересня все буде виконано.
Ну, обов'язково, у нас не буває такого, щоб не було виконано. Ми заходимо на навчання з першого вересня.
Я знаю, що є дуже багато мови про те, що е, можливо виникне потреба вийти на навчання раніше. Якщо така потреба виникне і буде прийнято відповідне рішення на рівні військової обладміністрації, то, звичайно, ми будемо старатися для...
Тобто педагогічний колектив готовий.
Звичайно.
Добре, дякую.
Ця стіна, оце все перемурується. Ти бачиш, яка тут
Ну як? Та наше його все, то верх перемурувати, кинути цей.
Алла Миколаївна, хотілося б знати, скільки є, скільки виділено грошей на необхідний об'єм робіт і що плануєте зробити?
Е, Плануємо провести поточний ремонт найпростішого укриття, на який виділено триста тисяч з місцевого бюджету. І заміна підлоги, заміна дверей, штукатурка стін, тобто окультурити наше приміщення, щоб воно мало гарний вигляд і було зручно в ньому працювати.
І придатне для діток, так?
І було, да, більш-менш придатне для діток.
Скільки діточок ходить в садочок?
Ну, цього року плануємо до п'ятдесяти, тому що зменшилася трошки народжуваність і діти виїхали, частина за кордон.
Взагалі, ну, плануємо. До п'ятдесяти.
Але думаємо, що дві групи буде працювати і все буде добре.
Як, як, коли тривога, то дітки, ви використовуєте це приміщення як бомбосховище?
Коли, да, коли звучить сигнал тривоги, ми збираємо діток і всі спускаємося в наше найпростіше укриття. І чекаємо.
Тобто роботи планується завершити?
Ну, я сподіваюся, що гроші виділені вже, все, думаю, швидко підготуємо. І до першого вересня роботи завершимо, і все буде якнайкраще, все буде гарно.
Добре.
І всім бажаю миру і перемоги.
Дякую.
Я читаю.
А якщо?
Влаштування по підлозі, влаштування гідроізоляції з плівки, далі пінопласт і, і
Ну, стяжка, да. Підлога, да, з утеплення буде.
І ці двері міняти.
тоді йде цементна стяжка і е, лінолеум.
І лінолеум.
Так.
Тут то нічого не мали робити.
Зараз світильників.
А, то вибачте, от воно там є, в принципі, умивальник один.
Шість світильників має бути встановлено.
Та що світильники, це Віталік зараз цей. Хай дивиться на автомати, хай на все дивиться.
Так, далі. Отут водопровід має бути, е, умивальник, змішувач і біотуалет.
Так, там має бути біотуалет.
І кабінка.
Ну, кабінка тільки така. Щось похоже на це, бо другого нічого немає.
Ну, зробиться, але красиво, бо воно дуже страшне.